Друзі, зараз надзвичайно важлива тема про, про нерухомість і хто хоче собі придбати е, там квартири, так, чи, можливо, хто не може зараз цього зробити з певних причин, чи ще не вводять, не вводять в експлуатацію, то це якраз тема для вас. Отже, продаж однієї квартири, приміром, там декілька разів, так, не готов, відсутність документів, там, непроведення комунікацій. Ну, це отакий страшний сон, на жаль, для багатьох українців, які потрапили таку в халепу з житлом. І у Верховній Раді ухвалили закон, який гарантує права покупця на нерухоме майно, яке буде побудоване в майбутньому.
Угу.
Але він набере чинності лише за рік. Поки маємо понад сто тисяч обманутих інвесторів і сто п'ятдесят довгобудів, це лише у Києві. І чи подіє новоухвалений закон? Як притягнути до відповідальності забудовника і чи може держава добудувати проблемне житло, яке зараз так необхідне кожній родині? Дізнаємося просто зараз. У нас в гостях голова партії «Слуга народу», народна депутатка Олена Шуляк. Заходьте, будь ласка, доброго ранку.
Пані Олено, доброго ранку. Запрошуємо. А, дійсно, суперважлива тема, тому що а, фактично багато тисячі українців зараз підвішені, а, тому що вклалися ще до війни.
Доброго ранку.
Тепер війна, коли вона закінчиться, незрозуміло, тим більше незрозуміло, коли люди будуть жити, жити в а, своїх нових домівках. За статистикою, вже маємо понад сто тисяч ошуканих інвесторів, які вклалися через ці організації, які можна назвати рога і копита. Да? І як саме цей закон зможе захистити а, таку кількість людей, всіх оцих людей, які постраждали в питанні нерухомості, і які купують житло на етапі будівництва? Оце важливе уточнення.
Проблема не нова, тому що і до війни в нас такі страшні цифри, скільки довгобудів, і скільки постраждалих людей від недоброчесних забудовників, і у всіх на слуху і проблемні будівництво Укрбуда, і Аркади, і сумнозвісні будинки в Києві Войцехівського, які, який виявився просто аферистом, і, аферистом, і люди вимушені зараз страждати з-за того, що не мають своїх домівок.
Угу. Угу.
І дуже добре, що Верховна Рада все ж таки ухвалила цей законопроект, який стане законом, коли підпише президент, тому що коли ми говоримо про відновлення України, це також про ті реформи, які інколи є болючими для певних, скажімо так, галузей чи людей, але їх обов'язково потрібно робити.
Угу. Угу.
І цей закон, він є саме таким, він вводить декілька таких дуже важливих речей. Ну, перше, з підписанням цього закону До речі, ми змінили до другого читання, коли він буде вступати в дію.
Угу.
Спочатку був рік, а зараз прописано так, що він вступить в дію через місяць після того, як буде підписаний президентом. Тобто в нас були такі дискусії, чи встигнемо, не встигнемо зробити реєстр, як технічно будемо готові, але всі підтвердили, що не потрібно чекати рік, можна це зробити набагато швидше.
Угу. Угу.
Але коли закон почне діяти, то забудовник зможе продавати квартири, які він будує, а лише після того, коли він їх внесе до відповідного реєстру. Цим реєстром опікується Міністерство юстиції.
Угу.
А до цього реєстру він може їх внести лише тоді, коли в нього є всі дозвільні документи, коли в нього оформлена земельна ділянка, коли в нього отриманий дозвіл безпосередньо в органі архітектурного, архітектурно-містобудівного контролю.
Угу.
Тому що ми знаємо дуже багато випадків, коли забудовник відкриває продажі квартир, документів ще немає в нього, а люди, ну, звичайні люди, вони не можуть перевіряти, а що там з орендою землі, а які там містобудівні умови та обмеження.
Угу.
Ну, тобто дуже багато таких речей, які, звичайна людина давно не не повинна навіть знати. Держава все ж таки повинна забезпечувати, що якщо будівництво розпочинається і тим паче починається продаж нерухомості, то такий забудовник вже точно, ну, перевірений, він може їх продавати.
Ну, держава не має не тільки забезпечувати, держава має в цих питаннях бути гарантом.
Ну, про,
Більше того, скільки
Гарантом.
проконтролювати.
таких історій, коли недобудова, а, а, а інвестори, люди не можуть з'єднатися з забудовником, бо той ховається або за кордоном, або ще десь.
Ну,
Комунікація зривається, затягується цей процес. І до куди звертатися? До держави.
ну, бо
А держава каже, ми не знаємо, до чого тут все.
от у моєї знайомої, вона купила квартиру, там і, і не одну квартиру, і вона не може її ні продати, нічого, там проблеми теж з комунальними, тому що у них по факту виявилося, немає своєї адреси.
О.
Тобто у будинку немає своєї адреси. З документами проблема, і ну, люди...
Ну, тобто, як можна почати будівництво, коли немає там спочатку будівельної адреси, потім поштової адреси?
І адре... Так. Але люди там живуть, але вона платить просто захмарні гроші за комунальні послуги, і якщо хтось хоче продати, він не може квартиру цю продати, тому що проблемні документи.
Так.
Оцей закон новий, так, про е, нерухоме майно, він допоможе тим, хто лише от після підпису ухвалення цього закону лише буде купувати квартиру, чи він так само допоможе тим людям, які вже ошукані, вже там по десь, так, вже багато років чекають на свої квартири?
Багаторічно.
Цей закон стосується нових будівництв, але ми прописали можливість, що ті забудовники, які на сьогодні вже мають документи і будують, вони також можуть скористатися таким реєстром.
Угу.
І це тако, але вони будуть це робити добровільно. Ми не можемо їх заднім числом змусити вносити, тому що законодавство зараз ухвалюється, а забудовники працювали за
Угу. Їх змусити. Угу.
Угу.
іншими правилами.
Але на сьогодні ми спілкуємося дуже багато і з банками, і з представниками Національного банку України. Вони говорять про те, що вони зможуть брати в заставу ці майбутні, це спеціальне майнове право на майбутні об'єкти нерухомості, і це буде запускати також ринок іпотечного кредитування.
Угу.
І ті забудовники, які захочуть працювати з банками по іпотеці, вони, звичайно, будуть цим користуватися. І це говорить також про те, що на ринок будуть виходити доброчесні забудовники з дозвільними документами, які працюють з банками.
Угу.
І я особисто дуже сподіваюся, що наш ринок нерухомості, він з ухваленням цього законопроекту, він очиститься від великої кількості, особливо тих, хто будує без комунікацій, без дозволів, а хто приймає, ну, давайте чесно говорити, готівку у наших громадян, не даючи там відповідні документи.
Угу. Угу.
А такі випадки також є,
А все ж почи... А все ж починається з місцевого самоврядування, то коли депутати місцеві голосують на надання площі, де будуть забудовники. Е...
які надають земельну ділянку, потім органи місцевого самоврядування надають містобудівні умови та
Так.
Угу.
А депутати місцеві – це представники влади і держави фактично, правда?
обмеження, де е, якщо це правда, і це якраз величезна відповідальність саме на органах місцевого самоврядування, на їх виконавчих органах, які і повинні і контролювати, до речі, також, що будується на їх територіях, але це вже буде інший законопроект, де ми говоримо про відповідальність всіх чиновників, в тому числі
Тут як приборкати?
Угу.
за, за контроль над незаконними забудовами.
От почали говорити про гарантії з боку держави, і тоді доречно, що за, за новим законом, на продовження цієї теми, десять відсотків від вартості всього будівництва мають піти у відповідний фонд, який, власне, і гарантує, правильно я кажу, добудову об'єкта. А хто буде збирати ці гроші, як вони контролюватимуться, яка буде звітність?
Це не гроші, це не гроші. Да, розповім, це не гроші. Ми довго думали над тим, а, що може бути, що може гарантувати, що будинок обов'язково добудується. І е, вирішили застосувати так звану гарантійну частку, це метри квадратні, які забудовник не зможе продати до того моменту, поки він не, не здасть в експлуатацію будинок.
Угу.
Ну, тобто це гарантія для всіх тих, що вже вклався в будівництво такого об'єкту, для звичайних людей. Якщо потім щось станеться з забудовником, вони завжди зможуть продати ці квадратні метри або знайти іншого забудовника.
Угу.
Ну, забудовники ж вони не можуть змінювати один одного, якщо вони там не побачать якоїсь бізнесової, скажімо так, вигоди.
Угу.
І тому ця гарантійна частка, вона буде забезпечувати різні форс-мажорні обставини, коли щось може стати з забудовником. Ми обговорювали питання, на перше читання було десять відсотків, до другого читання ми змінили і ми сказали, що Кабінет міністрів визначить а, регіональні принципи.
Угу.
Який забудовник, який саме забудовник і що він будує, житло якого класу, там бізнес-класу чи якесь соціальне житло.
Угу.
І цей відсоток може бути різним, тому що в Києві потрібно робити частку більше, ніж десять відсотків, а десь в регіонах, можливо, в Житомирі чи Чернігові десять відсотків може бути і забагато.
Змінюватися, так? Угу. Угу.
Тому сподіваємося, закон підписується, Кабінет міністрів починає працювати, і будемо ще дивитись, яку постанову стосовно гарантійної частки він ухвалить.
Угу. А розкажіть історію от, про, про квартиру, яку продали вісімнадцять разів.
Ого.
Одну квартиру продали вісімнадцять. Як таке можливо?
Це можливо, це реальна історія, і в нас таких історій дуже багато. Ми спілкуємося з юристами різних компаній, які а, працюють з угодами на ринку нерухомості, і за їх інформацією кожна п'ята угода на ринку нерухомості є сумнівною.
Угу.
Ну, тобто десь є проблеми з документами, десь є проблеми вже там з відповідною чи технічною документацією, десь продають квартиру на, скажімо так, в одній частині поверху, а за фактом людина може отримати взагалі там з іншого боку, тому що змінюють нумерацію.
Угу.
Ну, тобто таких, ну, речей дуже багато.
Угу.
А дуже часто ще буває, коли люди ну, дивляться, який в них буде будинок на першому поверсі, в них там великі холи, якісь там приміщення, де можна там залишити коляски для малечі і таке інше, а за фактом, ну, виходить зовсім там по-іншому, там маленький якийсь вхід, комерційні приміщення вже продані комусь, якийсь там вже магазин чи аптека.
Угу.
І е, таких речей дуже багато. Тому перше, що, що робить цей закон, коли майбутня квартира попадає до реєстру, ну, це вже запис в реєстрі, вже його змінити неможливо. І ту ж саму квартиру двічі, тричі або вісімнадцять разів її продати неможливо.
Угу.
Тому що як зараз? Зараз все відбувається на папері. Залежить це від кожного, кожного менеджеру з продажу, який сидить або з комп'ютером, в нього є табличка в Excel, або сидить з журналом, де він там записує ухвалені договори. І на сьогодні, ну, немає жодного механізму там перевірити та квартира, яку ти купуєш на конкретному поверсі, з конкретним номером, вона взагалі, ну, вона
Угу.
Ну,
точно є в наявності, там заброньована точно за тобою. Тому цей реєстр, він виключить можливості подвійних, потрійних і вісімнадцять разів продажів також.
А, ну от іще така, і раз ми пішли вже по історіям, от наша колега, сценаристка Юлія, вона придбала квартиру от в майже готовій новобудові, там в дві тисячі дев'ятнадцятому році, обіцяли там, що швидко, ну якісь певні терміни, що швидко добудують, збавили темпи, і по факту, а, ну от після повномасштабного вторгнення, то їй повідомили, що грошей немає і добудовувати немає за що, і, напевне, ну, не факт, що й добудує взагалі.
якщо коротенько можна, так?
І е, п'ятсот родин цього Ж К залишилися без житла, хоча будинки готові от практично на дев'яносто відсотків. От що зараз робити от з такими новобудовами?
Сумна поки що статистика, не всі забудовники відновили роботу. Першими областями, хто відновлювали будівництво, це були західні області. Київ відновлювався трохи пізніше. І зараз, якщо говорити по Ну, по відсоткам, там, якщо там вся Україна – це п'ятдесят відсотків
Угу.
Угу.
відновлені роботи на будівельних майданчиках, то в Києві цей показник, на жаль, значно менше. Цей показник значно менше в Київській області, теж Ірпінь, Буча, не відновлюється активно будівництво.
Угу.
І треба трошки, мені здається, зачекати, тому що є багато проблем із постачанням будівельних матеріалів, із працівниками, які частина мобілізована, частина, можливо, десь переїхала до інших областей. Але дев'яносто відсотків – це дуже вже гарний показник. Це говорить про те, що шанси добудувати такий об'єкт, вони значно вищі.
Угу.
А набагато гірша ситуація з тими об'єктами, які тільки почали будуватися, а люди вже віднесли кошти. Тому я сподіваюся, що ті забудовники, які все ж таки на сьогодні залишаються працювати в Україні, вони виконають свої зобов'язання перед людьми обов'язково.
Спасибі. Народна депутатка, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк була в гостях «Сніданку».
Дякую.
Говорили про важливу тему, тему інвесторів, забудовників, і як це буде владнано і впорано в майбутньому, друзі.